п'ятдесят п'ять тисяч гривень коштує погреб двохметровий. Він монолітний або він буде у нас е, окремими частинами йти?
Значить, все залежить від вантажопідйомності і мон- і монтажу, і умов монтажу. Максимально, що можна зробити погріб, це з чотирьох частин ми робимо. Тоді вага одної конструкції важить приблизно чотири тони, і це більш-менш, ну, нормальний маніпулятор, можливо, мо- має змогу це змонтувати.
Так це виходить, він буде чотири метри? Погреб?
Е, ні, не чотири метри, це дно, д- два квадрати і кришка.
Ага.
От.
Ага, чотири частини, я понял.
Чотири, чотири елементи.
Понял.
Чотири елементи. От, можна зробити монолітний, але тут вже буде просто будуть дуже великі проблеми з, з монтажем. Тобто кран потрібно нанімати тридцятитонний, це зразу удорожає і монтаж, і, і всю конструкцію.
А товщина конструкції яка?
Товщина конструкції сто п'ятдесят міліметрів, дно сто п'ятдесят міліметрів і кришку, в залежності від побажань. Мінімальна товщина кришки теж сто п'ятдесят міліметрів.
А в вартість входить е, сходи і е, ляда?
Е, вартість входять і сходи, і ляда.
Тому кому потрібно, номер телефона під цим відео, де ви знаходитесь?
Вишневе, Київська, двадцять сім.